Прийшла весна зеленокоса, сади розквітли і гаї, гойдає вітер срібні роси, співають дзвінко солов'ї. Дітки, я вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Дітки, у мене сьогодні гарний настрій. Сьогодні чудовий день. А який настрій у вас? Теж гарний. Це добре. А чому у всіх гарний настрій? А тому що весна на дворі, тому що сонечко посилає нам свої теплі промінці, тому що все зеленіє та квітне. Послухайте віршик Леоніда Глібова «Веснянка». Весна прийшла, тепло знайшла, кричать дівчатка й хлопчики. Цвірінь, цвірінь, журбу покинь. Клопочуться горобчики. Все ожило, все розцвіло, і рій дітей привітненьких на той горбок несе вінок з фіалочок блакитненьких. Ось як то радість, яка охопила всіх від того, що прийшла весна, передав нам поет. Ви здогадались, про що ми будемо сьогодні говорити на занятті? Так, про весну, про цю чудову пору року. З приходом весни сталися зміни в природі. А що змінилося? Стало тепло, стало красиво, усе цвіте, дерева стоять зелені, молода травичка зелена виросла. Правильно. А хто ж допоміг весні здійснити ці зміни? Тепле сонечко. Правильно. Разом з весною повертаються додому перелітні пташки. Вони весело співають, багато літають. Що роблять пташки? Пташки весело співають та багато літають. А як ви думаєте, чому вони раді? Тому що повернулися додому. І що ж навесні вдома роблять пташки? Вони в'ють гнізда. Повторіть, дітки, пташки в'ють гнізда. В ці гнізда вони відкладають яєчка. Що роблять пташки? Пташки відкладають яєчка. Із цих яєчок Вилупляться маленькі пташенята. А що сталося з деревами та кущами? Вони зацвіли. А ще по-іншому можна сказати, вони квітнуть. Що роблять дерева та кущі? Дерева та кущі квітнуть, і на них з'являються зелені листочки. Весною можна побачити розмаїття різних квітів. Я пропоную вам пограти в гру «Який, яка, яке». Подивіться уважно на картинку. Що ви бачите? Сонечко. Скажіть, а сонечко яке? Сонечко тепле, ясне, веселе, ласкаве. Повторіть, сонечко тепле, ясне, веселе, ласкаве. Правильно. Ще ми бачимо небо. А скажіть, небо яке? Небо голубе, веселе, ясне і хмарне. Повторіть, небо голубе, ясне, веселе, хмарне. Правильно. А ще що ми бачимо? Вітерець. А вітерець який? Вітерець весняний, легкий, теплий. Який вітерець? Вітерець весняний, легкий, теплий. Правильно. А що ми бачимо на цій картинці? Дерева. Скажіть, а дерева які? Дерева високі, квітучі, зелені. Повторіть, дерева високі, квітучі, зелені. Коли дерева квітнуть, то можна сказати, що сад як у віночку, а квіти немов білий сніг. Повторіть, дітки, коли дерева квітнуть, то сад як у віночку, а квіти немов білий сніг.
А яка весна? Весна тепла, гарна, красива, квітуча, зелена. Повторіть, дітки, яка весна? Весна тепла, гарна, красива, квітуча, зелена. Подивіться на картинку і послухайте розповідь про весну. Прийшла весна. На блакитному небі засяяло тепле, лагідне сонечко. Дує теплий весняний вітерець. Зазеленіла травичка. Дерева та кущі зацвіли. Все навкруги радіє. Дітки, ви можете по-своєму скласти розповідь за цією картинкою про цю чудову пору року, про весну. Дітки, про яку пору року ми сьогодні з вами говорили на занятті? Про весну. А що ми можемо про неї сказати? Яка весна? Весна красива, гарна, квітуча, тепла, зелена. Правильно. А які зміни відбуваються з приходом весни в природі? Пригріває сонечко, дує легенький весняний теплий вітерець, зацвітають квіти, квітнуть дерева, кущі, з'являються листочки, зеленіє травичка і прилітають пташки. А що весною пташки роблять? Пташки в'ють гнізда, відкладають яєчка. Із цих яєчок вилупляються маленькі пташенята. Правильно, дітки, перебуваючи на прогулянці, помилуйтеся красою весняної природи. А нам вже час прощатися. До побачення, до зустрічі на наступному занятті.